Значить, дивіться, по мануалу у нас глибина бурта в блокові циліндрів 11,89, 11,91. Коли ми робимо підремонтну гільзу, це плюс 0,5. Це 12,39, 12,41. Має бути глибина. Тепер дивимося, що у нас є по блокові. У нас по блокові йде 12,39. Ставимо на блок 0. Дивимося другий циліндр. Поставили, бачимо 12,40. Здвигаємо, щоб убрати всі соринки, які є, 12,39. Ставимо третій циліндр. Здвигаємо, щоб всі соринки убрати, 12,39. 12,39. Зараз відведу індикатор, щоб не мішав. Ось дивіться. Якщо я його легенько вліво-вправо, щоб всі соринки відійшли, ну, якась соринка попадає під сам індикатор, і розмір стає 12,40. Зараз я не трогаю, 12,39. Дивіться, 12,40, ліво-вправо, 12,39. 0. 12,39. Електронні індикаторні часи ЯТО. Зараз ми ними користуємося. Ну, звичайно, якщо ми робимо такі блоки, то стараємося сюди брати часи, які нові, ну, тобто, які не вшатані. Для роботи просто супер. Ми собі поставили їх, можемо перевіряти ось таку обробку. Тобто, ви бачите, що в нас йде 12,39 зі всіх сторін. Тепер показую вам зі всіх сторін, щоб показати. Дивіться, 12,39. 12,39.
12,39. Блок цей зроблений просто в ідеал. Не забуваємо про те, що у нас є ось ця похибка 12,39, 12,41. Тобто у нас є ще до 2 соток. Ну, в ідеалі це все робити до сотки. Дивіться далі. Оригінальні пакаровські гільзи. Оригінальні пакаровські гільзи з ремонтом плюс 0,5. Значить, дивіться, міряємо їх по товщині бурта. 12,52, 12,515, 12,52, 12,52, 12,52, 12,53. Коли блок зроблений в ідеал, гільза номер 6 і гільза номер 2 буде йти під заміну. Ці гільзи ставити ми їх не будемо. Нові оригінальні пакаровські гільзи. Ціна такої гільзи в районі 10 тисяч гривень. Ось вам блок, в який вставляється 60 тисяч гривень. І цих 60 тисяч гривень мають бути в допусках. Якщо тут буде якась проблема, цей двигун прийдеться знову скривати. Тобто гільзи краще нам зробити, гільзи краще нам замінити, цих дві штучки. Значить, дивіться, народ, далі. Ви бачите, що блок такий, ще трошки є на ньому болота. Блок перед роботою не вимивається в ідеал. Чому? Тому що тут куча стружки зараз після обробки, такої мелкої-мелкої стружки. І зараз, ну, блок вимитий, то з нього не сипеться, можна з ним працювати. Ми блок помили предварительно, шліфанули по плоскості, а тепер кидаємо в мойку на півдня, на день і будемо вимивати весь цей блок від стружки. Втулки розпредвала поміняні, постіль коленчатого вала перевірили, вона в розмірі. Ще такий нюанс, щоб виставити блок в сотку на станку, ми його ставимо на паралельки, для того, щоб можна було виставити. Ці паралельки, це у нас називається плиточки. Тобто стоїть на плиточках, бачите, скільки стружки після обробки. І цю всю стружку треба зараз вимивати. І десь день хороший, блок буде крутитися в мойці і вимиватися буде ця вся стружка. Далі йдуть поршня на торцовку і на виборки під клапана. Ще раз повторюю, з блока зняли 7 десяток, гільза ремонтна 0,5, обробили бурт на 1,2 мм. Так як з буртом була проблема, бурт був виїдений від корозії.